Не треба більше болю, сліз, біди. Матусю Божа, лихо відведи від кожного, хто рідну Україну боронить, бо вона одна-єдина. Своїм покровом огорни, благаю, хай над країною від краю і до краю святим шатром закриє наше небо і воїнів від смерті. Більш не треба. Прости нас, Богородице, за все в годину, коли землю всю трясе. Даруй прощення, захист і любов. Візьми всю Україну під покров.